Така ситуація за газ, як за товар, один раз ми платимо, це 7,96 на НАК «Нафтогазу». І молимося, щоб не підняли цю ціну, правильно?
Так.
Оскільки в повітрі десь вітає, я бачу, я відчуваю смак того, що НАК «Нафтогаз» розповідає нам про свої проблеми великі, як не вистачає газу, як треба купувати по імпорту додаткові 4 мільярди кубів газу, бо в свій час, коли піднімали ціни на газ, ми ж піднімали, Гройсман піднімав з Коболєвим в 2016 році ціни на газ для того, щоб більше видобувати газу.
Угу.
Ціни підняли, а Нафтогаз менше став видобувати газу. І зараз газу банально просто не вистачає для населення, теплокомуненерго та енергетики. А оцей імпорт, він буде йти за імпортною ціною, за європейською. І тому Нафтогаз так вголос волає, що йому грошей не вистачає.
Угу.
І МВФ каже, ага, раз не вистачає грошей Нафтогазу, з бюджету ми це компенсувати не будемо, тоді, будь ласка, ціна на газ має покривати затрати Нафтогазу. Але з іншого боку, я нагадаю, що діє норма закону 1279, прийнятого влітку 2022 року, мораторій саме на ціну на газ для населення, він існує. Так якби не було в законі мораторія, я би зараз сказав, що абсолютно можливий варіант про підвищення ціни на газ. Мораторій є в законі. Цей механізм ПСО продовжений до жовтня, тому до жовтня не буде підвищення ціни на газ. Що далі буде, далі буде, далі буде далі.